Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Весь Севастополь залишився без світла. Балаклавська ТЕС вийшла з ладу. За повідомленнями місцевих пабліків, світло згасло скрізь і разом. Губернатор Развожаєв повідомляє, що за попередньою інформацією відключилася автоматика на підстанції Севастополь. Telegram-канали пишуть про хлопки на підстанції і ТЕС. Фахівці працюють із відновлення електропостачання споживачам. Їх знадобиться кілька годин. Причина того, що сталося, невідома. Можливо, знову хтось курив. Ешелони з танками та підкріпленням не можуть оперативно добратися до півдня. Що ж, військовий експерт Сергій Грабський згоден з прогнозом щодо того, що Україна поверне окупований Росією Крим за п'ять-сім місяців. Я повністю підтримую з вирішенням первинного завдання, а саме з розрізанням сухопутного коридору і виходу на узбережжя Азовського моря. Ми фактично блокуємо угрупування російських військ в Криму, і тут вже не грає ролі Кримський міст як засіб постачання, тому що він просто не забезпечить у достатньому обсязі потреби російської окупаційної армії, зазначив експерт. Жодна армія світу, якою би сильною вона не була, будучи заблокованою у Криму, не могла утримати півострів. Це ще нікому не вдавалося. Знаючи, в якому стані російська армія, ми можемо з повною впевненістю говорити, що у разі виконання наших попередніх завдань справа деокупації Криму – це просто справа часу. За його словами, знищення Кримського мосту не є пріоритетною ціллю. Ми, як цивілізовані люди, зобов'язані дати можливість тим, хто хоче і зобов'язаний покинути півострів, зробити це вже зараз. Відповідно до норми гуманітарного права, ми не можемо порушувати таке поняття, як гуманітарний коридор. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.